Доброго ранку. Ну що, сьогодні сонечко із світлом. Вночі не було світла, потім вимкнули пів дев'ятої, ні, навірно, 8 вимкнули, зараз увімкнули, десь 1,5 години нема світла, потім вмикають. Ну нічого, що ж, буде так, як воно є. Сьогодні сонячно, слава Богу, тому що вчора ввечері побризкала я вже, тому що Саня обрізав, а я тоді вже психанула, от налила в лійку персик побризкать. От ти бачиш, тут там щось попало, воно заб'ється, оприскувач. Кажу: "Саша, іди, віддихай, я сама все зроблю". До того, це, знаєш, зробиться воно на копійку, а розговора просто на тисячу. Прямо треба, щоб все було як в стерильності. Побризкала вчора персик від кучерявості листя і помідори вчора обробили від, господі, ну, від фітофтори і сам з удобрювачем. Таке воно якесь там, ну, те, що я показувала вам, чим я бризкаю. І сьогодні потрібно буде ввечері обробити від колорадського жука, тому що колорадський жук, він просто буяне, буяне, вже й бризкали. Ну, я вам скажу, вже такі ще ці средства, як кажуть, що воно допомагає як мертвому кадилу. Тому обризкали помідори. Вчора Вова сусід теж бризкав, каже, я перший раз, але треба бризкати, тому що пропадають. Круте, верте і дуже багато вологи. Сині, я вам скажу, такі були нещасні, а сині пішли. Чесно кажучи, мабуть, я маленьку паузу зроблю. Ну, поки що нічого не буду казати, тому що я не знаю, у мене просто на даний етап опущені руки. От опущені руки я показую, а думки зовсім про інше. Ця квітка, бачите, відходить, листочки маленькі ростуть. І я скільки хочу її пересадити, у мене все руки не доходять, все не доходять. Так, це треба пополивати, зараз я полью це все. Так, я і не купила сюди цю квітку, і не купила ті. <clears throat> Хочу показати вам така, знаєте, як гарна новина. Це ж у мене такі білі трубчаті ці. А сьогодні розквітла моя оця квітка трубчата, але тільки отака, бачите, яка. Вона в мене поки що одна, як розведу, обов'язково поділюся. І ті, хто люди, звичайно, я не можу, ви ж бачите, в мене тут не тисячі, ті люди, що мені писали, то я поділюся оцією трубчатою. Тільки відцвітеться, відцвітеться, я вам відразу, ви мені напишете в Інстаграм, і я вам вишлю. І отаких. Я навіть скажу, що одна цибулинка така і отака, і ви розмножите. Отакі я купувала всього дві цибулинки. Бачите, скільки їх вже багато в мене виросло. Так що я обов'язково з вами поділюся. Ось тут натикала я цих зелененьких. І диви, як вони гарно тут цвітуть. Бачите? Це ці мої. Оце щось, я не знаю, це, мабуть, якісь інші з таким рожевим, бачите, підпалком. Ну, подивимося. Це жовта. І тут ось попалася ця колокол цей.
Оце мені, отакі я в тому році їх розсадила туди. Оці. Отакі. Це воно таке проста лілія така. Ну, не зовсім проста. Не дуже мені вона подобається. Теж, може, комусь луковичку, кому подобається. Ні, взагалом вона така непогана, але на фоні другого оці ось мені простячки подобаються більше. Так що такі справи. Ось я її сюди пересаджувала, ось вона. Оце це. Ну, щось вона тут погано росте. Бачите, йдемо. Ну, нам тут не підходить, мабуть, щось в цьому, саме в цьому кутку. Ну нічого, щось буде. Голова така дурна, не знаю за що. Що планувати, що робити. Зовсім немає якось плану у мене. Малину рвати та компот варити. Та що його варити, той компот? Хто його питиме? Знову набрала води, тому що водички як нема, то погано. Так, добре, зараз я швиденько. То палички ті осталися, я, мабуть, те викину, тому що тут толку не буде. Вчора ми посадили ці два гарні такі кущі, що повинно піти. Бачите, тут нема коріння, тут просто. Я, може, за гором там десь прикопаю, щоб не викидати. А ось щось виросте. А не виросте, то Бог з ним. Так, беру я лієчку та піду пилю з вами, а потім наберу водички. Сьогодні помідор оцей треба ввечері відсадити. Дивіться, який гарний виріс он. Падалішній, посажу його. А той був такий хилий-хилий, а пішов потихеньку, пішов. Так що, от ви камерою дуже мотаєте, давите, да ви все. Вибачте, будь ласка, що я так мотаю. Стабілізація включена, а воно мотається, вже руки мотаються просто. І ще раз кажу, що, знаєте, я... Фу, ой, підождіть, якась мошка прямо у вухо вдарилась. Я не збираюся не перед ким танцювати отут навприсядки. Не подобається, я вас умоляю. Як за Самвела, боже, та що ж ви так його ревнуєте? Він ніколи не буде вашим, жіночки. У нього своє життя. Ой, та ви Самвела, та він купив кожані туфлі, ну нехай кожані, молодець. Я казала про те, що його ніхто не підтримує. Він іде в магазин, йому там всяку лапшу навішають. І нема в нього такої подруги, чи щоб жіноча потрібна, жіноче око. На що мені, Господи, ви думаєте, що я претендую на Самвела? Ви що, шутите? Ви чокнуті чи як? Я не знаю. Ой, і отак я ж кажу, що за своїх друзів. У мене, вибачте, за 8 років у мене багато друзів ютубовських. І за отаких ось писак, за таких людей, які ненавидять просто весь світ. Нема бажання з ними спілкуватися просто.
Знаєте, якби там воно таке було, що я за 8 років вела свій канал так, а потім хоп, і так уже змінила. Змінила і зміст, змінила і... Та все змінила. Ото би тоді мені розповідали, що я така там дурна, на чиїсь славі якось там капає, на чиїсь славі собі роблю славу. Ну, я не знаю, люди добрі. Просто жах. Я ж кажу, що хтось гроші рахує. Та які ж гроші? Які гроші? Заробіть ви ті гроші. Кожного блогера не треба, не потрібно. Я як подивлюся, ось правильно таки, там в інстаграмі. 5 чоловік, а вона, я блогер, сидить там щось жре перед камерою, думаю, боже, боже. І людина так каже, я блогер з великої літери. А я ніколи так не казала. Я просто людина, яка показує, як, ну це називається блогерство, як я живу, які в мене проблеми, яке в мене щастя, яке в мене горе, то не все. Тому що я доросла жінка і розумію, що хтось порадується, а хтось навпаки зробить пальці скрести, щоб воно було ще гірше, ніж воно є. Це так на перший погляд кажеться, ой, Ковальчук, вона ніколи не плаче, ніколи не... Ні. Я от навіть з вами зараз розмовляю. Ви ж не знаєте, що в мене на душі. Я з вами розмовляю, тому що чекають мене люди, де я пропала. От учора пишуть і пишуть, Алла, як діла? Думаю, та що вони так обострилися? Оказується, прилетіло до нас тут в Полтавській області. А я навіть і не знаю цього. А люди пишуть. От заради цих людей хочеться з ними спілкуватися на відстані, на великій відстані, не знаючи людей в обличчя, хочеться спілкуватися. Така лізе всяка срач, яка життя перетворила повністю на картинку Ютуба. Ой, такі ті справи. І все. Те не так, все не так. Мені як не так, я ніколи, от я якось попалося мені зараз все модно, що чавка. От ви чавкаєте на камеру. Я думаю, да що ж вони, мукбан, подивлюся мукбан спеціально, я ж не дурна. Боже, хіба ж то я чавка? Якщо я зірвала там в кущах малини одну штучку жую, я ж не можу не сосати, а жувати. Ото да, сідає, мікрофон повісила прямо під ротом, і спеціальна плямка. Фу, мені аж сразу, дійсно, мені аж погано стало. І я думаю, як ви можете порівнювати те, що я розповідаю, і десь там іду вживу, без монтажа, без вирізки. Як ви можете порівнюватися з тим, що я на камеру жую, як свиня? Ну це ж просто вже прискіплення, це вже ж не ставлення чесне. І от я ж кажу, що так подивишся оце все і думаєш, нафіг, нафіг воно це все. А потім думаєш, та ні, зараз як опустити руки і здатися нічого не писати, просто не виходити. Виходить, що я просто-напросто послухала тих дурачків, отих шмоняк, Які мене весь час гнобили, а самі виявилися просто проститутками, які кидають своїх дітей, свою сім'ю, свою родину і йдуть за бахором, куди його тяне. Я такою ніколи не була і не буду. Ой, знову таке, як наче я плачу, да? Та ні, я не плачу, в мене просто душа плаче. Так, добре, все буде добре, мої любі. Все буде добре. Саме головне — позитив. І все буде добре.